Друзі, спроба номер два. Так. Так. Якщо хтось мене бачить, вкажіть це, будь ласка, у чаті, якщо чуєте теж. Так. <laughs> Е, так, зараз ви одна, пані Мирослава, уже ні. Так, пані Дар'я виправляє. <laughs> Так, абсолютно. Е, ну так, стрім обірвався, тому <laughs> прошу вибачення. Поки що, на жаль, уявлення не маю, що це, але я бачу, бачу, що я, здається, підвисаю все одно. Все видно і чути, поговорять. Хм. Так, добре. Бачимо і чуємо. Добре. Так, так, так. Отже, підкажіть е, стосовно ураранеїд, <laughs> на якому моменті е, це все обірвалося. Ну, давайте почнемо із Хімерарахне Їни. До речі, ця лекція, вона якась е, дійсно багатостраждальна виходить. Ну, тут страждань як таких, таких немає, але, е, власне, я цю лекцію читав у режимі Zoom, і саме на цій лекції от, у мене два рази також, е, власне, вимикалось світло, ну, тоді був такий найбільший блекаут і так далі. От, е, тепер от такі проблеми із трансляцією. От, е, добре. Нагадую, Хімерарахне їні – це вид, який названий на честь хімери, тому що істота, вона ніби об'єднує ознаки кількох інших істот. Ну, а Їнгі на честь колектора Янліна Їнга. От п'ять зразків цих павукоподібних було знайдено в бірманському бурштині. Чотири зразки мали чоловічі статеві органи, п'ятий зразок був самицею, тому навіть вдалося відокремити, хто до якої групи істот належить. Точна класифікація цього павука, точніше не павука, а представника е, е, членистоногих, є спірною, тому що з одного боку м, ряд вчених пропонують його на, відносити до групи ураранеїди. Е, вони існували у пермському і девонському періоді, от, е, і буде тоді дуже дивно, що вони дотягли аж до крейдяного періоду, тому що вважали, що вони зникли значно раніше. Ну, але... Е, у даному випадку це точно родичі павуків, але, скоріше за все, все-таки не павуки. Можна, звісно, альтернативно вважати, що це якась група павуків, справжніх павуків, яка існувала в крейді і просто дуже сильно відрізнялася від інших павуків і мала риси подібності із вимерлими ураранеїдами. Тобто існує така дихотомія можливих визначень.
Одначе хімерарахне схожий на сучасних павуків за низкою ознак, наприклад, у нього є павутинні бородавки для створення павутини, а це значить, що ця істота точно плела павутину. Окрім того, були виявлений модифікований чоловічий статевий орган, який розташовувався, який мав ще таку е, особливу річ на педипальпах, там містилося е, орган для перенесення чоловічих статевих клітин. Також е, членистий хвіст, схожий на хвіст скорпіонів, існував. Завдовжки він був близько двох з половиною міліметрів. Е, В той час, як довжина хвоста е, загалом е, становить три міліметри, тобто це навіть довше, ніж сама істота. Хімерарахне мав хеліцери, чотири пари ніг, ну, власне, така типова анатомія далі павука. Вік зразка, як я вже говорив, сто мільйонів років, бурманський бурштин, бірмський бурштин, він таке має датування, тому ось такі хвостаті павуки щонайменше показують, що сто мільйонів років тому павуки явно уже плели павутини. Ну, це було відомо, були відомі інші рештки таких павутин. Але от цікаво, що якщо це тоді справді ураранеїда, яка досить довгий час жила з павуками, виявляється, і не поспішала вимирати, як це і приписували палеонтологи, то, можливо, буде взагалі така цікава ситуація, що ураранеїди, які існували, як ми знаємо, ще в Девоні триста вісімдесят мільйонів років тому, можливо, вони вже тоді плели павутину, ну, створювали павутину, ем, але з павучий шовк. Але оцю конструкцію павутину для вловлення, очевидно, ще не плели. Про це, власне, й мови поки що не може бути. Тому, можливо, павутина початково це була така, таке пристосування, яке пов'язане переважно із вловленням, вловленням яєць, тобто для того, щоб тримати їх, склеювати, можливо, там переносити з місця на місце і так далі. Ось така істота, от Хімерарахне Їнлі. Так, добре, зазирнув коментарі. Я так розумію, моє повідомлення, що я забув, де видобувають бурштин бобового, а не хвойного походження, зникло разом з минулим стрімом. Так, саме так, я його не бачив, бачив вперше. Але стосовно цього, це домініканський бурштин. Домініканський бурштин, от він походить від бобових, абсолютно точно. Так, добре. Також невеличкий анонс, невеличкий анонс пов'язаний із тим, що, власне, завтра буде дитяча лекція «Хто такі чорні корали?» Дуже рано, о десятій годині ранку. Вона буде в середовищі Zoom, є анонси в всіх соцмережах, тому раптом є знайомі діти, яких би ви хотіли відправити на таку подію, пам'ятайте, тобто вона є, раптом що можна відвідати. Ну, а ми перейдемо по членистоногим зараз далі, поговоримо про парк тарганів крейдяного періоду. Е, також я подякую е, За поповнення. Ого, друзі, поки усе це коїлося, ви мене так підтримали. Щиро дякую пану Андрію Дубіну, пані Дар'ї, яка завжди <laughs> говорить не дякуйте, Тетяні Забаві за просто також величезний вклад, Марії Шевчук, Павлу Свистунову, який, власне, мате скинув, величезне мате, просто гігантське. Дякую, друзі. І від я. Ну, сподіваюся, що це не я. От, бо це було б дивно, <laughs> але е, дякую, друзі, дякую всім за ваші вклади. Величезне дякую. Ну що ж, поговоримо, значить, про тарганів. Е, не всі люблять тарганів, особливо коли таргани розносять на друзки вашу кухню. Е, цілком можливо, що динозаври теж не дуже любили тарганів, але вони точно з ними е, співіснували. Інше питання, чи могли вони помітити таких дрібних істот, якщо це були досить великі динозаври. Нещодавно було описано два нових види тарганів, які колись метушилися у тіні печер М'янми дев'яносто дев'ять мільйонів років тому. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що це той самий бурштин. Е, потрапили вони у ось таку пастку із смоли, е, і е, таким чином тепер вчені могли їх дослідити. Петер Вшанський з Словацької академії науки і його колеги описали двох раніше невідомих істот. Ви їх бачите на екрані. Одна із них називається Мюллеріблатіна бовангі, а інша називається Креноктікола свадьба. Перший з новописаних видів усім своїм тілом демонструє, що він точно пристосований до життя у печерах. Чому вчені так думають? Вони думають через розмір тіла, він досить маленький, і так само малі розміри очей. Сучасні таргани-спелеологи, тобто ті, які мешкають у печерах, вони володіють точно такими самими пристосуваннями. Мюллеріблатіна – це новий рід, він шановує Патріка Мюллера, який подарував зразок бурштину з цим тарганом науковцям. Ну а колеги і друга авторів статті професора Бованга. Ну а що ж до Креноктіколя свадьба і з цим дивним видовим епітетом, який відразу викликає певне настороження. Критіколя свадьба – це не такий затятий печеролюб, але теж він намагався освоїти, очевидно, печери. У нього є пристосування до печерного життя, але вони не так яскраво виражені. Ну, стосовно свадьба, то словацькою мовою це мова, цією мовою це слово позначає, <laughs> як би не було дивно, весілля, але цікаво, що словацькою мовою тарган о, звучить як сваба, і тому ось так обіграли назву таргана словацькою мовою. Ем, як би це не було дивно, ці два таргана єдині відомі печерні тварини, які мешкали у період крейди, який тривав сто сорок п'ять шістдесят шість мільйонів років тому.
Тобто це єдині тварини, для яких, ну, точно відома печерна екологія, що вони мешкали саме в таких умовах. Тому що так, там постулюється для низки істот із періоду крейди, що вони могли там жити, одначе тут абсолютно видимі пристосування до цього. Навряд чи ці істоти постійно мешкали от, е, е, у печерах, очевидно, їх періодично переносили з печери до печери. Ну, чому? Тому що е, у бурштин вони навряд чи могли потрапити в печеру. Це хіба що хтось би приніс смолу і кинув по них такою не сніжкою, а якоюсь смолоніжкою, е, і щоб вони потрапили туди. Це мало ймовірно. Більш ймовірно, що якраз із печерними істотами вони пересувалися від печеру до печери. Е, знахідки цих двох тарганів дозволяють припустити, що багато сучасних печерних тарганів, які належать до родини Ноктіколіда, походять із періоду сто мільйонів років. Тобто, можливо, їхні гілки утворилися ще тоді. Чим харчувалися ці таргани? Ну, прямо підтвердити неможливо, але, скоріше за все, вони робили так, як роблять таргани сучасні. Вони сучасні харчуються таким їдлом, як екскременти птахів чи кажанів. Ну, що могли їсти таргани? Та що ж таке? Ага. Тобто, так.